Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я вам розповім про фільм 2020 року «Ще по одній». Четверо друзів-викладачів вирішили перевірити теорію норвезького філософа, те, що людині з народження не вистачає половини проміле.
Колись я піймав тріску голіруч, просто схопив її.
Фільм починається зі слів данського філософа. Що таке молодість? Мрія. Що таке кохання? Зміст мрії. Учні старшої школи беруть участь у пивному змаганні. Їхня вечірка продовжується до самого вечора. У молоді немає ніяких турбот, вони роблять, що хочуть. Один із учнів пристібає наручниками контролера, коли чоловік намагався заспокоїти п'яних підлітків. Нас переміщають у школу. Викладачі хочуть повністю заборонити алкоголь через випадок з контролером. Вчитель музики Пітер, психології Микола, фізкультури Томі та історії Мартін починають вести свої уроки, але в них не виходить знайти порозуміння з учнями. Один із учнів покидає урок історії, навіть не дослухавши викладача. Повернувшись додому, після вечері Мартін питає у своєї дружини Аніки, чи сумно їй з ним. Аніка каже, що він сильно змінився і зовсім не схожий на того Мартіна, якого вона зустріла багато років назад. В школі Мартін бачить, що до нього прийшли батьки учнів, які не задоволені його роботою через низькі оцінки своїх дітей, і з такими знаннями буде важко вступити до університету. Вдома Мартін готується до дня народження свого друга Миколи. Він просить дружину зав'язати галстук. Аніка чує, як сваряться їхні сини, і уходить, роблячи вигляд, що не почула прохання чоловіка. Свій день народження Микола святкує в ресторані. Мартін єдиний, хто не хоче пити алкоголь і замовляє собі воду. Під час розмови іменинник згадує теорію норвезького філософа Фіна Скердеруда, який говорив, що людині корисно випивати, так як з народження в організмі не вистачає половини проміле, і кожного дня потрібно підтримувати цей рівень. Через це людина стає сміливішою, спокійнішою і розслабленою. Під час розмови друзі також обговорюють проблеми Мартіна з учнями. Микола наголошує, що це все через невпевненість в собі. Офіціант приносить горілку, і друзям вдається вмовити Мартіна випити. Під музикальний супровід Мартін випиває весь келих, а потім ще два келиха вина. У Мартіна навертаються сльози. Друзі цікавляться, що з ним. Мартін розповідає, що все погано. Він майже не бачиться з дружиною і з синами також не може знайти спільну мову. Щоб заспокоїти друга, чоловіки згадують, як вони познайомилися з Мартіном і його заняття танцями в молодості. Чудовий вечір завершується в парку, де друзі розважаються, як в дитинстві. Наступного дня Мартін зачиняється в шкільному туалеті та випиває трохи алкоголю. Мартін починає впевненіше вести урок, і учням стає цікаво слухати викладача. В кінці робочого дня Мартін зустрічає Миколу і каже, що йому не можна сідати за кермо. Микола дізнається, що Мартін вирішив спробувати ту теорію. Разом вони їдуть до Томі і Пітера. Мартін розповідає про свої відчуття сьогодні. Тоді Микола пропонує перевірити теорію разом. Щоб практика була не дарма, друзі вирішують писати психологічне дослідження, а пити будуть тільки у робочий час. У Миколи дома троє маленьких дітей, він дуже втомлений, через це починає випивати ще вдома.
Мартін знову зачиняється в туалеті, щоб виміряти проміле в організмі. Під час уроку Мартін проводить тест. Він розповідає декілька фактів про кандидатів, не називаючи їх імен, і пропонує учням вибрати одного з трьох. Програє Черчилль і Рузвельт, а виграє Гітлер. Мартіну вдалося заохотити учнів до свого предмету. У Пітера також все налагоджується. Він по-новому починає вести уроки. Мартін, Микола і Пітер обговорюють те, що відбувається. Їм подобаються ці відчуття. В цей же час Томі займається футболом з молодшими класами. Хлопчик в очках просить в учителя води, але той відмовляє, так як у нього не зовсім вода. Тоді Томі змушує іншого учня поділитися водою. Весь урок він проводить з цим хлопчиком, так як з ним не хочуть грати його однокласники. Час 18:07. Мартін випиває келих вина і готує вечерю. Прокидається його дружина. Подружжя проводить цей вечір разом. Мартін пропонує поплавати на байдарках під час канікул. Аніка приємно здивована. Вона бачить, що щось змінилось її чоловікові. Після вечері Аніка йде на роботу. В цей же час заховані в спортивному залі пляшки з алкоголем знаходить інший вчитель. Наступного дня директор проводить збори, де звітує про найдений алкоголь. Після друзі збираються разом і обговорюють дану ситуацію. Мартін зізнається, що йому давно не було так добре, він пропонує підвищити дозу. Пітер відразу погоджується і просить увімкнути піаніста Клауса Хейерфорда, який відомий тим, що сідав грати тільки в легкому алкогольному сп'янінні. Почалася друга стадія дослідження. Тепер у кожного індивідуальний графік вживання алкоголю, щоб знайти ідеальну дозу для досягнення оптимальної робочої і соціальної активності. Вдома Мартін готує алкогольний коктейль і починає готуватися до уроку. Його увагу прикутує той факт, що Черчилль любив випивати. Його улюблене шампанське було Поль Роже. Мартін приїжджає в школу на таксі. Всі звертають увагу на його гарний настрій. По дорозі до класу він вдаряється об стіну. На допомогу приходить Томмі. На уроці Мартін питає в учнів, що спільного між ними та Черчиллем, генералом Грантом та Хемінгуеєм. Він пояснює, що його учні п'ють не на самоті, але ці три знамениті особистості з легкістю би виграли в них в алкогольній гонці, головне завдання якої – пробігти навколо озера і випити ящик пива. Урок продовжується. Повз клас проходить Микола. Він радий за Мартіна, якому вдалося знайти спільну мову з учнями, і тепер на його уроки приходять із задоволенням. Після уроку Мартін пише дружині, замовив поїздку на каное. Біля класу жде Микола. Він дізнається, що у Мартіна рівень проміле 1% і біжить до свого кабінету. Випиває ще трохи алкоголю і йде проводити урок, але з невеликими дефектами в мові. Томмі займається футболом з молодшими класами. Рівень алкоголю в організмі 0,6%. Він підтримує хлопчика в очках, так як його ровесники не спілкуються з ним. Друзі Томмі також тут. Вони радіють, коли хлопчик в очках забиває гол, а інші діти обіймають його. В школі Пітер бачить учня, що плаче. Він дізнається, що це через майбутні іспити. Він намагається допомогти хлопцю і питає, чи не пробував він випивати перед іспитом, хоча б одну чарку.
На канікулах Мартін разом з сім'єю плавають на каное, ставлять разом намети і сидять біля багаття. Аніка плаче від радості, вона признається, що їй знову так добре, як раніше. Через декілька днів друзі разом збираються в домі Миколи. Він хоче напитися до катарсису, стан повного алкогольного сп'яніння. Мартін проти і хоче закінчити експеримент. Дружина Миколи разом з дітьми уїжджає до батьків. Це прекрасна нагода провести прямо зараз третю стадію – максимальна доза. Мартін одягається і вже готовий йти з дому друга, але в останній момент вирішує залишитись і випиває разом з друзями. Разом вони танцюють під джазову музику. Алкоголь в організмі доходить до 1,8%. П'яні друзі в пошуках тріски зачіплюють стелаж з пляшками. Не знайшовши свіжої риби, загін відправляється рибачити на пірс. Вечірка продовжується в барі. Голий Пітер грає на піаніно. Мартін залізає на стіл і стрибає в натовп людей. Друзі йдуть додому вже вночі. Микола приходить додому і лягає спати. Його дружина прокидається. Микола обмочився в ліжку. Вона боїться залишати з ним дітей і вирішує поїхати до сестри. Мартіна знаходять сусіди лежачим на землі. Його забирає син і відводить додому. Під час вечері Аніка просить дітей залишити її з Мартіном наодинці. Вона каже, що не впізнає його. Мартін відповідає, що вона завжди на роботі. Подружжя свариться. Аніка каже, що це Мартіна ніколи немає і йому завжди весело з іншими. Мартіна виводять з себе слова дружини, і він розлючений йде з дому. Друзі знову напиваються до жахливого стану. Протрезвівши, вони нічого не говорять, а їхній моральний стан на межі. Дослідження теорії припиняється тут і зараз через непередбачувані негативні соціальні наслідки і можливість алкоголізму. Директор збирає всіх вчителів. Вона повідомляє, що деякі викладачі вживають алкоголь на робочому місці. В цей самий момент приходить п'яний Томмі. Мартін відводить друга додому, годує собаку і прибирає в домі. Прокинувшись, друзі обговорюють те, що сталося. Томмі говорить, що Мартіну та іншим не обов'язково приходити до нього. Мартін йде. Томмі додає, що це все безглуздо і те, що він вірить в Мартіна і Аніку. Пара зустрічається в кафе, щоб обговорити деталі розлучення, але Мартін каже, що хоче бути з нею. Аніка відповідає, що більше не кохає його. Мартін бере її за руку, але вона просто йде. Іспит по історії ось-ось розпочнеться. Через своє дослідження Мартін і не помітив, як пройшов всю навчальну програму. Учні вдячні Мартіну за його уроки. Пітер зустрічає Себастьяна. Хлопець в сльозах витягує білет і йде готуватись. Пітер бачить це і наздоганяє хлопця. Учень дуже хвилюється і не може нічого згадати. Пітер відводить учня в клас і дає трохи алкоголю. Себастьяну вдається побороти страх і відмінно відповісти на іспиті. П'яний Томмі сідає в човен разом з собакою. В школі діти радіють успішно складеним іспитам. Тим часом човен вже пливе без Томмі. Мартін слухає, як співає хор учнів. Микола щось повідомляє Мартіну. Від цього посмішка з його обличчя зникає. Мартін, Микола і Пітер несуть труну з тілом Томмі. Мартін бачить хлопчика в очках. Він прийшов, щоб провести в останній шлях свого улюбленого вчителя.
Друзі збираються разом, щоб вшанувати загиблого друга. Головні герої їдуть на день народження сина Мартіна. Аніка пише повідомлення Мартіну: «Я також скучила». Друзі бачать, як за вікном їде автобус з їхніми учнями. Мартін пише дружині, що Томі радий за них. Головні герої приходять до своїх учнів, ті в захваті від появи вчителів і пропонують випити їм. Мартін починає танцювати, як в свої найкращі роки. Він пробігає під імпровізованою аркою з-під шампанського, створеною учнями, і стрибає в воду.